Що далі? Ну, тут що? Тут кожен з вас захищає свої особисті кордони, тому ситуація висить, але кохання між вами є. Я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою, да? Це із цієї серії. Так, і він каже, та я імператор, та я готовий нею опікуватися, та я готовий мати з нею дітей, та я знаю, як її кохати, тобто, як їй давати щастя, як за неї поручатися. Та у мене є гроші, соціальний статус, дівчата, чого ви не хочете цього чоловіка, ну напишіть мені потім. Так, і він каже, я хочу з нею стабільне, надійне життя, десятка пентаклів, буду приносити їй золотого тільця, буду гроші приносити, будемо дітей народжувати, сам буду ось такий худий, але кабана принесу. Я вже на кабана принесу.